Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами приготуємо ароматний смачний український калач. Отже, нам знадобиться молоко, дріжджі, мед, цукор, ванільний цукор, борошно пшеничне і олія. І ще в мене тут просто немає жовток і ціле яйце. Ось і все, власне. Молочко нам потрібне тепле, до молока ми додаємо наші дріжджі, розмішуємо. Тепер ми, як бачите, не робимо ніякого пару, додаємо цукор і мед туди, все розмішуємо, тепер олійку. Ось, все знову ми розмішуємо, даємо порціями наше борошно. Трішки знову підмішуємо і в останню чергу додаємо наші яйця. Знову все розмішуємо, додаємо борошно. Спочатку всипаю половину, і, як бачите, я зараз буду вимішувати силіконовою лопатою. Коли мені стане важко, я підсипаю рештою борошна наш стіл і буду вимішувати руками, без міксера. Всипаю другу частину борошна, і ось це, що в мене в мисці борошно є, я зараз висиплю на стіл, буду підмішувати ним тісто. Може бути таке, що вам знадобиться більше борошна, тому що в кожного інгредієнти є свої. Ось, і це може вплинути навіть те ж саме борошно, впливає на щільність нашого тіста. Тому ви дивіться, тісто не має бути дуже м'яким, а такої середньої щільності. Підмішую все руками, як бачите, без міксерів, без тістомісів. Порція в нас невелика, і знаю, в багатьох немає тістоміса, тому це легко можна зробити руками. Нам зараз треба поділити тісто на 6 рівних частин. Для цього я ділю його спочатку по половині, а тоді кожну частину ділю на 3 частинки. Бо в нас ця порція розрахована на 2 калачі. Тепер формуємо кульки і ставимо їх на дощечку в тепле місце, щоб вони в нас підійшли, бо потім ми їх будемо розкачувати, ось, і таким чином формувати косичку. Дощечку, звісно, присипаємо борошном.
Отже, ми виклали їх на дощечку, а зверху я даю плівку, щоб у нас тісто не обвітрювалось. І можна, щоб пришвидшити процес, якщо у вас в кухні холодно, можете поставити духовку на 50 градусів і відправити їх туди, щоб тісто швидше підійшло. Я часто так роблю. Тобто залишаємо тісто відпочити на 20-30 хвилин. Тепер ми кожну оцю кульку розкачуємо в довжину. Для чого? Для того, аби в нас косички при випіканні не тріскались, не розривало їх. І це такий секретик. Бо раніше я просто відривала шматок тіста, розкачувала з нього кульку джгутиком. І вона завжди в мене тріскалась при випіканні. Я не розуміла, в чому проблема. А проблема ось в чому. Як бачите, ми спочатку розкачуємо тісто, потім ми його ось такий джгутик згортаємо, трубочку, можна сказати, акуратно. І ось таким чином ми формуємо три таких своєрідних рулетики. Потім ми можемо їх утоншити чуть-чуть, як бачите, просто прокатавши ручками. І починаємо, власне, плести косу. Я починаю з середини, потім кінець защипую добре і під низ загинаю. Але добре защепіть пальчиками обов'язково, щоб потім воно не розірвало в тому місці. І продовжую другу сторону. Все те саме. Теж защипую добренько і підгинаю під низ. Тепер перекладаємо наші калачики красиві на деко, вистелене пергаментом, і залишаю знову на час деякий 20-30 хвилин для того, аби вони підросли. Тепер розбиваю одне яєчко, розмішую його і покриваю ним наші калачики. Ну і, звісно, як наш калачик без посипки, без маку чи кунжуту. Тут ви вже використовуєте свою фантазію. Я люблю, коли калач посипаний так добренько з самим маком. Тому я це роблю і починаю випікати наші калачики. Мої ароматні духмяні калачі на швидкоруч, я б навіть так сказала, готові, тому що ви бачили, що вони займають дуже мало часу, не потребують над якихось зусиль. Тому не купуйте більше магазинних калачів, готуйте їх самі із любов'ю. Якщо вам також сподобався цей рецепт, це відео, не забудьте поставити вподобайку і підписатись, звісно, якщо ви ще досі цього не зробили. До зустрічі у нових відео і смачного!